Над труною загиблого морпіха з Полтави Руслана Ковтуна схилилась його мама. Боєць поліг 13 червня 2023-го, захищаючи Україну. Боронити державу Руслан пішов у вересні 2020-го, був на посаді стрільця-помічника гранатометника роти морської піхоти, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
Він сказав: мама, я хочу боронити Україну. Це моє рішення, я не відступлюсь. Я хочу служити в армію. Він дуже хотів в армії служити в погранвійськах. Він оце ж в Херсоні був, був ранений, потім вдома був, в отпуск приїжджав. За мною доглядав, коли я була больна. А тоді ж поїхали там, в Авдіївці був. Дзвонив, каже: мама, йду на роботу, молися за мене.
Загинув Руслан під час мінометного артобстрілу. Він отримав поранення, несумісне з життям. Сталося це біля села Старомайорське на Донеччині.
Я його знаю з дитинства, з 5 років. Він на роки такий, як мій син Вадим. Ми часто їздили, віддихали, по дендропарку ходили з дітьми. Хороший хлопчик був. Приїжджав він у відпустку, я заходила до Олі, бачила його, спілкувалися. Веселий був, жизнерадісний. Каже, все буде добре, буде наша Україна.
Руслан мав звання матрос, йому був 31 рік.
С самого детства мы близкие друзья были. Жалко такого друга терять. Згадується больше футбол, когда ми всі собиралися і грали. Ну, тепер уже всі не соберемося. Хороший, доброзичливий чоловік. Теквондо займався.
Господу помолимось, Господи помилуй.
Він був дуже маленький, біленький, такий дуже активний. Якщо захищав когось, то до кінця. Якщо з кимось бився, то вже від душі. Якщо вчився, то теж старався. Він був дуже щирий в усьому. І немає більшого горя, ніж ховати дітей.
У Руслана Ковтуна залишилась мама. Поховають його на Затуринському кладовищі біля Полтави. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.